Всім привіт, Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Coover Box – це виробник пакування на замовлення. І в основному ми робимо коробочки з картону. Як можете побачити, тут їх величезна кількість. Але іноді ми можемо зробити пакети, конверти. Ми будемо спиратись на ваш тираж, розмір та дизайн. Якихось стандартних розмірів в нас немає. Матеріали будемо підбирати разом з вами та декорувати повністю за вашим задумом. Погодьтесь, що набагато зручніше все замовити в одному місці, ніж звертатися до різних виробників. А це може бути щось унікальне, незвичайне, наприклад, щось таке, таке або таке. Ми беремось за будь-який проєкт, якщо його можливо виконати по всім технормам, адже ми гарантуємо не тільки виконання задуму, але і якість пакування. Ще ми можемо зробити бірки, візитки, брендовані стрічки, мішечки. Коротше, ми можемо багато чого зробити для доповнення вашого задуму. Тому пиши нам в соціальні мережі або звертайся через наш сайт для більш детальної консультації та обговорення вашого замовлення.